Цього року такі ціни на квашену капусту, що я вирішила приготувати її сама. Випробувала кілька рецептів, і саме цей мені прийшовся до вподоби найбільше. Готувала я її три дні і сьогодні вже буду розкладати по банках і поміщати у холодильник. Цього разу вона справді у мене вийшла соковита і дуже хрумка. Ммм, смакота! Готувала капусту із додаванням лаврового листа, різних видів перцю горошком та солі. Смачна, корисна, натуральна і недорога, тому що зроблена в домашніх умовах. Зараз розкладу капусту по баночках меншого розміру і поміщу у холодильник. Кому цікаво дізнатися, як я її готую, напишіть у коментарях слово «хочу», і я в окремому відео дам повний рецепт.